Я народилася і до серпня дві тисячі двадцять четвертого року проживала в селі Басівка. Ну, на жаль, довелося виїхати. Тепер сумчанка.
Наталія Столярова розповідає, дев'ять місяців тому разом з родиною вимушені були переїхати до сина. Жінка каже, зачинили тоді ще вцілілий будинок, взяли речі першої потреби і подалися подалі від обстрілів.
Коли почали летіти каби. Коли почали летіти каби, коли е, на нашому подвір'ї е, впав дрон і вилетіли вікна, тоді вже це була така точка, коли вже там залишатися, ну, було небезпечно. Відчувала біль, жаль, досаду, ненависть до тих, хто, ну, примушує мене залишати рідну домівку. Ми, селяни, скажімо так, вростаємо, вростаємо корінням у землю, і це дуже важко.
У Сумах, каже жінка, квартира сина під час ракетного удару також зазнала пошкоджень.
Ми зараз живемо у синовій квартирі, але це для нас клітка, тому що, ну, все життя проживши на землі, проживши, ну, серед, серед природи, ну, ще, ще ми не звикли, не звикли до ось цього ритму, скажімо так, такого міського. Ми більш, більш селяни.
Пані Наталія за освітою педагог, близько сорока років працює вчителькою української мови та літератури. Жінка пригадує.
Після закінчення педагогічного інституту я повернулася у Басівку. От, повернулася я вже у нову школу. Батько мій працював у так званій старій школі. Педагогом він працював, викладав малювання, малювання і музику. Я повернулася вже в нове приміщення. У нас був на той час новий, наймолодший е, у районі колектив.
Нині, за інформацією, яку оприлюднив у себе на Фейсбук начальник військової адміністрації Олег Григоров, Басівка та сусіднє Новеньке у Юнаківській громаді окуповане російськими військовими. Аби відволіктися від сумних думок, каже жінка, почала малювати та вирощувати квіти. Каже, потроху звикає до нових умов та спогади про рідне село її не полишають.
Там е, проживали мої батьки, там народився, там виріс, там виросли діти. От, там батьки, там батькова могила залишилася і, ну, згадувати не можна, тому що плакати буду. Я не знаю, чи зможу я її колись побачити, чи залишилася там ця могила, чи взагалі там уже нема нічого. Моя найбільша мрія, щоб нарешті настав мир, нарешті вся моя родина змогла зустрілась, зустрітися тут за одним столом, от, щоб не треба було кудись далеко їхати до онуків, от, щоб можна було, можна було поспілкуватися, обняти, поцілувати і не боятися ні тривог, ні оцих вибухів.
Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.